Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачний полуничний торт. Готується все просто та легко з доступних інгредієнтів. Ми будемо випікати класичний бісквіт, будемо робити полуничний конфі та полуничний мус. Для приготування бісквіту нам знадобиться борошно, цукор, яйця, дрібка солі, кукурудзяний крохмаль та за бажанням ванільний цукор. Кукурудзяний крохмаль додаємо в борошно та все добре перемішуємо. До яєць додаємо дрібку солі, додаємо цукор і все потрібно добре взбити міксером. Спочатку я взбиваю на маленькій швидкості, потім швидкість збільшую. Маса повинна посвітлішати та збільшитись в об'ємі. Ось так виглядає правильно взбита яєчна маса. Далі я просіюю борошно з крохмалем у два прийоми та обережно перемішую силіконовою лопаткою. Ось так виглядає бісквітне тісто. Випікати буду у заздалегідь розігрітій духовці при температурі 170 градусів приблизно 20-25 хвилин. Перші 15 хвилин духовку не потрібно відкривати. Коли бісквіт буде готовий, він має повністю охолонути у формі для випікання. Після того я обертаю його у харчову плівку та залишаю у холодильнику на 4-5 годин. Ось так виглядає такий класичний бісквіт у розрізі. Далі приготуємо полуничний конфі. Нам знадобиться полуниця, цукор, желатин та холодна вода. Холодну воду додаємо до желатину, добре все перемішуємо і залишаємо, щоб желатин повністю набух. З полуниці нам потрібно зробити полуничне пюре. Я буду робити це за допомогою блендера. Також можна використовувати заморожену полуницю. Також можна купити готове полуничне пюре у магазинах. Далі викладаємо пюре у кастрюльку з товстим дном, додаємо цукор і ставимо на маленький вогонь. Нам потрібно цю масу просто добре прогріти, тобто ми доводимо до кипіння і все, виключаємо вогонь. Далі треба, щоб маса трошки охолонула приблизно 10 хвилин. І у ще теплу масу додаємо вже набувший желатин. Добре все розмішуємо. Далі ми приготуємо полуничний мус із доступних продуктів. Нам знадобиться вершки 33% жирності, полуничний йогурт, згущене молоко та желатин з холодною водою. Желатин я одразу заливаю холодною водою і залишаю, щоб він набух. Вершки починаю збивати, вершки мають бути добре охолоджені і взбиваю на середніх обертах міксера. Вершки треба взбити ось до такої консистенції. Далі в окремій ємкості я змішую полуничний йогурт і згущене молоко.
Все добре перемішуємо. Желатин я розтопила у мікрохвильовій печі, і для того, щоб вирівняти температуру желатину та холодних вершків, я декілька столових ложок йогурту зі згущеним молоком додаю у желатин, добре все розмішую. Далі я додаю йогурт зі згущеним молоком та вже розпущеним желатином у вершки і все перемішую. Бо якщо ви одразу додаєте розпущений желатин у холодні вершки, то желатин схопиться і піде такими ниточками. Збирати тортик буду у спеціальній формі для зборки торту. Також це можна робити у звичайній роз'ємній формі для випікання бісквітів. Я виклала корж, просочила його холодним молоком та вливаю половину полуничного мусу і зверху знов викладаю другий корж і знов його просочую. І одразу вливаємо конфі. Зверніть увагу, що у цьому тортику я не використовую паралельно ще крем. Тому тортик виходить надзвичайно легким та смачним. У нас ще залишилась друга порція мусу. Я викладаю третій корж на конфі, знов просочую його холодним молоком і вливаю зверху другу частину полуничного мусу. Желатин вже починає працювати, тому потрібно збирати тортик дуже швидко. Далі викладаю четвертий корж і знов просочую його холодним молоком. Накриваю харчовою плівкою та залишаю у холодильнику на 4-5 годин до повної стабілізації. Для вирівнювання своїх тортиків я завжди використовую шоколадний ганаш на білому шоколаді. Друзі, обов'язково спробуйте його приготувати. Насправді він виходить надзвичайно смачним, легким, це, можна сказати, хід заказів улітку чи восени. Але взимку можна приготувати такий тортик із замороженої полунички і порадувати себе гарним настроєм.